Христос народився. Я сподіваюся, що ви хором мені відповіли «Славімо Його». Сьогодні 25 грудня 2023 року, у Києві 15 годин 55 хвилин. І ми приступаємо до розіграшу призів. Я вам його анонсувала як різдвяний розіграш, тож ми сьогодні розігруватимемо ось ці такі призи. Ось я вам покажу, в руках у мене якраз стоїть чашечка, я тримаю, і ось цей наперсток величезний, знімаю без підсвітки, тому так не дуже гарна картинка, але сподіваюся, що вам не дуже рябить ось цей, не знаю, чому так телефон знімає, коли у вас є якісь смужки на екрані. Тож я зараз вам розповім, що у нас трохи будуть змінені якраз правила, тому що YouTube це змінив свої якісь налаштування. Тобто у YouTube є якісь зараз свої нові алгоритми. Тож тепер я подивилася, я вирішила вчора передивитися, чи позавчора подивитися, чи є у мене, чи я бачу ваші підписки, чи я їх бачу в себе на екрані. Тож з'ясувалося, що якщо людина блогер, або в неї є якісь багато саме якихось відео, що вона завантажувала, або ще якісь там є, то чим більше в людини відео, тим менша ймовірність, що я побачу її взагалі підписки. Тобто чомусь, якщо ось людина просто як глядач дивиться YouTube, то в неї підписки видно. А якщо в неї є якийсь контент, то вже фактично нічого немає. І я почала писати, ось от в мене кожен другий з'ясувалося, що немає в підписниках. Але дівчата кажуть, ми ж підписані, і тепер я бачу вас тільки ось так. Якщо я зайду в підписники, я можу ось тут подивитися, погортати, чи є ви в мене в підписниках. Тож тепер я буду виходити з такої логіки, що оскільки якраз найбільше підписується саме людей у... Так, екранчик вам дотримати, що ми говоримо тут ось дату. Тож більшість підписників у мене якраз, верніше, більше коментарів до розіграшу приходить буквально в перші години. Тобто, оскільки якраз сповіщення дається лише підписникам в першу чергу, тож, оскільки ви його і передивилися перші, тож я вважатиму, що ви є підписників, і тепер ми будемо грати на чесність, що ви дійсно підписані і дивитеся мій канал. Останній коментар був буквально ось півгодини назад.
Тобто ще хтось встиг записатись на розіграш. Я дуже рада, що в мене є декілька навіть чоловіків, в основному жіноча аудиторія, але як мінімум 4 чоловіка також беруть участь. Тож, як ми, якщо нічого не забула, то ось зараз ми будемо розігрувати саме через рандомайзер цих випадкових коментарів. Тож я сподіваюся, завжди, бачите, як хвилююся, що хто виграє. Такі у нас призи новорічні. І хочу повідомити тих, хто чекає саме на посилку, то сьогодні ось вона ще прямує до, спільна посилка прямує до нас, прямо до мене на відділення до вечора вона має прибути, але я, мабуть, вранці її заберу. Тож, розпочинаємо розіграш призів. Так, зараз ми скопіюємо, так, показуємо години, так, щоб було, о, так, мова. Так, де наш годинник дівся? Ось він, 15:59. Так, копіюємо посилання ось на, так, не так, ось Ctrl-C. Так, заходимо в цей рандомайзер, і я вам всіх вітаю з Різдвом і з прийдешнім Новим роком. Я дуже хочу, щоб, як і вся Україна, щоб він був саме мирним. Тож я хочу вам трохи порадувати. Дякую всім, хто мене дивиться, хто пише коментарі, лайкаєте мої відео, ставите ці вподобайки. Тож, ось, вставляємо посилання на відео. І перший, так, будемо вважати, що перший це той, хто ось все інше буде однакове. Перший це той, хто отримає ось цю чашечку з гномиком. А інше там у нас все однакове. Так, куди ділася різкість? Так, ще раз, яка, ой, де вона там? 16 годин 06 хвилин і вперед. Так. Доброго вечора, беру участь у розіграші, дякую за можливість приймати участь. Ось бачите, у нас такий юзер і невідомо хто. Спробуємо зайти, ось L, на L звати людину. Зайдемо на канал. Так, Людмила, ось бачите, Людмила всього 6 підписників, значить вона фактично не блогер, лише глядач. Так, а ось іще що. Ось в мене показує, я вам казала, що в мене показує лише маленьку частину підписників. Тобто я не знаю, тепер у мене показує кого 10, кого 11. Ну ось так, є я тут чи немає мене тут. Ну такі ось у нас зараз, ми не можемо знати точно, тобто я навіть не знаю, як шукати мені тепер серед тих підписників, тобто мені дає чомусь 10 перших або 12 перших підписників. Ну, будемо вважати, що Людмила дивиться мій канал, і я вас вітаю, Людмило, з призом.
І переходимо ми до, так, що у нас тут? Ось, і тепер ми виберемо другий. Другий буде мати у нас ось такий наперсток, контейнер. І я знову ж таки бажаю всім виграти. І так, де наш цей годинник? 16:01. І ми так, бажаю виграти. Так, і що? Треба виключити, так? Ну, давайте так. Так. Беру участь з новорічними святами. Бажаю миру, щастя та творчого натхнення. Катерина Уланова, так? Ну, дивимось сюди на підписки. Знову ж таки, ми не знаємо, хто тут, закритий канал, відкритий канал. Ну, ось нічого не можу сказати, тому що така ситуація, що невідомо. Тож, на вашу чесність, я вітаю вас, Катерину, і вітаю вас, Людмило. Я вас прошу, щоб ви написали, якщо ви хочете отримати ще в цьому році приз, тож, будь ласка, напишіть мені ось сюди. Так, де ми? Ось тут у мене під відео є інстаграм, ось тут, так, нічого не видно. Що ж ти так нам показуєш? Ось. Так, ось у мене є інстаграм і є Фейсбук. Сюди ви можете мені написати. Бачите, у нас було 52 чоловіка в розіграші. Будь ласка, напишіть мені або сюди в Директ, або сюди в месенджер. І я вам відправлю посилки. Якщо ви не відгукнетесь до Нового року, значить ми переграємо якийсь той приз, якщо людина не відгукнеться. А я вам знову ж таки бажаю миру, добра і всього найкращого. Ще будуть розіграші, тож хто не виграв, очікуйте на наступний розіграш.